Реабілітація воїнів та їхнє об'єднання, а ще натхнення, енергійна боротьба і музика – усе це на спортивному фестивалі «Сила сердець», що відбувається сьогодні у Києві. Ветерани ЗСУ та чинні військові змагаються на ньому з різних дисциплін. Організатори кажуть, учасники фестивалю мають почуватися так само, як і до поранень. Більше про повернення героїв до мирного життя в репортажі Романа Барашева.
Нажимаємо старт, проходить підготовчих 5 секунд, починається час, і ветерани крутять педалі. І працюють і руками, і ногами.
О, швидкість велика. А вже пробували на велосипеді?
Ще ні, це тільки тренировочный такой, і все. На своєму ще не пробував. Ще треба вчитися.
В'ячеслав, ветеран ЗСУ, танкіст, колишній командир бойової машини. Втратив ногу 2 роки тому, підірвався на міні, виконуючи бойове завдання.
Я до сих пор реабілітуємось. Протез дали, але вчимося ходити. Це важко, нога худне.
Рука то теж травмована?
Ну так, да, вона ж вся порізана, вся ж. Тут же ж ще осколки пооставалися, і в неї є ще не, чувствительності повністю нема.
Спортивна реабілітація для В'ячеслава життєво важлива. Він займається сидячим волейболом і намагається брати активну участь у всіх заходах для ветеранів.
А як без руху? <laughs> Якщо не будеш рухатись, не буде і життя. Щоб щось зробити, треба рухатись. І це, я думаю, це супер, що вони так організували, це роблять. Я вже другий раз приїжджу, перший раз був у Дніпрі.
Торік у Дніпрі, а тепер у Києві. «Сила сердець» стає вже традиційним спортивним фестивалем для чинних армійців та ветеранів ЗСУ. Організатори – Генштаб України та громадська організація «Сила сердець».
Захід охоплює, скажімо так, покоління захисників України, тому що тут присутні курсанти вищих військових навчальних закладів, присутні військовослужбовці, які отримали поранення, проходять реабілітацію, і присутствують ветерани, які вже не служать у військах. Це їх підтримка, це наш обов'язок.
Категорія А1 – це ампутація або сильна травма однієї руки. Потім категорія Б1 – це ампутація або сильна травма однієї ноги. Потім категорія Б2 – ампутація або сильна травма двох ніг.
Змагання унікальні, об'єднують усі категорії військовиків. Міряються силою за олімпійським принципом не задля рекордів та нагород, а для підтримки і солдатського єднання.
Не злазь, зроби! Давай, давай, давай! Ногами, давай!
Без ривкових рухів. 8.
Чуєш першу?
Працюєш, як працювала.
Давай, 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 давай!
9.
Молодець!
Таня, залиш сили, да.
Молодець. 9 разів.
Так, в принципі, задоволена, 9 разів – це доволі добре для дівчат, як я вважаю. Більшість дівчатам буде важко навіть одного разу підтягнутися.
Тетяна Матвійчук – курсантка та представниця команди Житомирського військового інституту. Майбутня спеціалістка з радіоелектронної боротьби. Могла би підтягнутися ще більше разів, але підупала трохи на силі, долаючи попередні змагання.
Стоп! Молодець. 38 разів.
Тримали гантельки, дівчата 3 кілограми, хлопці, якщо не помиляюсь, 5. Жали штангу від грудей. Майбутні офіцери вони повинні бути фізично підготовлені, так як, ну, на мою думку, не може прийти офіцер на якусь певну частину, бути з пузом там, повним. Як для мене вважається, то це повинна бути підтягнута, сильна духом та морально людина, також фізично.
Тетяна наголошує, в її навчальному закладі спортивним заняттям приділяють багато уваги.
Давайте, давайте, делаем, делаем!
І футбол, боротьба, бокс, рукопашка, ММА, також ще теніс є, гирьовий спорт також дуже подобається мені.
Це вже другий раз наша команда з ПВК «Південь» приймає участь у таких змаганнях, допомагають відволіктись. По-друге, ну, морально-психологічний стан покращують.
А працюєте де от зараз?
Я працюю в ПВК «Південь» на Херсонському напрямку.
Присутні більше 200 учасників. Із них більше 100 чоловік – це ветеранів. Зі всіх куточків нашої країни зібралися учасники: Харків, Дніпро, Одеса, Львів.
Одесит Олександр уперше на спортивному фестивалі пробується як веслувальник.
І займаємося.
А на великому екрані на сцені відображається умовний човен, на ньому Олександр.
Був в селищі Кринках, там отримав поранення. Це був лютий, холодно, коротше, річка замерзла, це лівий берег, і туди на лодках, виходить. І вийшло так, що я 7 суток пролежав в підвалі з переломаними ногами. Ну і так сталося, що прийшлося ампутувати.
Це як якесь диво, що можливо.
Пощастило вижити, так. Да. Побратими витягнули. Не сильно займаюся спортом. Ну, такі всякі мероприятия з радістю відвідую.
Ну, а ранкова зарядка, вона потрібна?
Ну, звичайно, у мене дівчина моя, вона по професії реабілітолог, то вона вдома як будто трошки мене ганяє.
Змагання відбувалися під звуки військового оркестру. Їх уже давно не чули тут, у центральному парку столиці. Але, дбаючи про безпеку присутніх, організатори повідомили про місце проведення заходу в останні години.
Визначили там шляхи евакуації, укриття, щоб люди На випадок чого одразу могли швидко покинути місце проведення.
Наступні змагання «Сила сердець» планують провести вже незабаром у Львові.
Завдяки цим всім змаганням більш себе краще почуваєш, тому що ти бачиш, що хлопці можуть, значить ти можеш.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.